Всім привіт, Андрюха 999К. Сьогодні ми будемо грати в гру Скебоб. Ну, кстати, дуже популярна. Я покажу, який в мене скін я купив. Ось який в мене скін. Класний, правда? Ладно, який ми будемо режим грати? Давайте быстрая игра. Ну, там вроде бы боти. Точно боти. Я думаю, там боти. А як я на нього попадав, я бачив. Ні, ви теж бачили? Це якийсь читер називається. Та як це я ж стріляв, що це якась кнопка, блін, дебільна. В Стендофі такого нема взагалі, покажи. Я бачу одного, я бачу. Як це я? Як? Ти ж нажав кнопку, як це можливо? Я. Та блін, це не боти, це якісь ігроки. Це не боти. Як мене замічають, не розумію. Чекайте, чіпнути хочу. Ні, ні, ні. Ні, ну це якісь. Та нормально грайте, алло, що ви. Та блін, ну тільки на мене двоє було, ну так не чесно. Ні, давайте вийду, це якісь. Вони взагалі грати не вміють. Да блін. Це взагалі придурки якісь.
Green light.
Це що на гру кальмара?
Red light.
Та як це я не рухався? Ви бачили?
Green light.
Та йома, так не. В кальмарі так не буває.
Green light.
Все, зупиняємось.
Red light. Green light.
Чому так помалу біжуть?
Red light.
Green light.
Все, прийшов. Ля-ля-ля.
Red light.
Давайте меню вже. Я хочу пограти маньяк. Це ж тут є така жутка пасхалка про скібоба. Реально бачу на ютубі так. В смислі. А чого я зайти не можу? <gasps> Бачите, та курочка? Дивіться, реально. Ладно, давайте паркур хоч. Що тут написано по-англійськи, непонятно. Та создать! Не пароль говно вообще. Давайте напишемо маньяк і все. Тут треба тільки написати сервер. То, блін, про кебоби так не все розумію, але коли зрозумію все. Та як це так? Ні, що за режим якийсь гамнючий? Що це? А тут взагалі. Що це? Ого, я швидше бігаю. Що це значить? Блін, майже нічого не бачу. А що? Або ні, мені це якось не цікаво. Що це за таке? М'ячик якийсь. Странно, блін. Ні, давайте підемо, якось скучно. Взагалі скучно одному грати. Быстрая игра. Що за гамнюча команда? Вони зразу гранати кидають. Вони мене дуже бі... Та як це на одного не могли вбити, боже, придурки? Я не хочу тут там черва, це погана команда. Це все гамнюча команда. Дайте нам виграти, що ви не даєте. Блін, воно чела вбив якогось очкарика.
Та блін, ай, ну хоч. Хай там здихає. Ай, та блін! Не успів сховатись. Два, може, виграємо, подивимось. Тихо. Та ну не чесно, їх двоє. Ну просто помагають. Вже п'ятеро вбив когось. Та бляха, він мене навіть не побачив. Що це якась пасхалка? Ай-яй-яй. Та блін, а ви ні одного не могли бути, придурки. Нічого собі, скільки я убив. Блін. Аптечка, аптечка. Я бушки якісь їб. Треба мощну пушку якусь купити. Ай. Ну десь. Та блін, давайте швидше. Тихо, тихо. Аптечка, аптечка. Ти що, прозрачна стінка чи що? Є, перемога. Ого, багато. Диви, що він робить. Ну зараз що трохи зазніму куп і той. Хочу одного дзьоба купити. Ять.
Green light.
Блін, вибачте, що обчихнув.
Red light. Green light.
Слухайте, чому? Мені таке запитання, чому так мало біжуть? Та куди ти?
Red light.
У мене телефон якось лагає, бо в мене просто.
Green light.
Ця кукла вже глупа. Глупа.
Green light.
Все, давайте бігом. Що вихон так лагає через цих ботів. Що треба ще раз. Ну тут ще раз, блін. Бо я просто.
Green light.
Я вже 456.
Red light.
Стояти! Я типа головний герой. Я типа герой.
Green light.
Я 456.
Red light.
Ну да, я 456, бо я головний.
Green light.
Все, прийшли.
Red light.
Блін, ну то через них так лагає. Все, йдемо купляти. Ось це. От дивіться, який дзьобик купив. Ну що, сьогодні був Андрюха 999К, всім па-па. Я може прийду сьогодні до міста. Всім па-па.